Свято Чеші це одне з найромантичніших традиційних китайських свят. Воно також відоме як китайський день святого валентина. Давайте разом обіцяємо романтичне китайське свято Чеші через старовинні картини. Подивіться, що в роблять на крадині згідно з легендою, що в оставній часи у фейна ім'я дівчинка деталя були дуже середніх руки. Одяг, який вона виготовляла, міг перетворюватися на красиві різнокурюлові хмари. Тому ввечері 7-го дня 7-го місяця за сортавнім місячним крендремом молоді жінки зосінювали свого роду молитву з рококурюванням хокою, щоб порусити для себе різних талантів і сімейного щастя. У минулому дівчата навчалися всім видам рукодія до того, як виходили заміж. Сьогодні – це справжній конкурс трудових навичок. А що ідять ці дівчата? Це ціоко – традиційна страва на свято Чехії. Це содорожчі з борошна, олії, цукру і меду. Вони символізують гострий розум та вправні руки. На перелоні сьомого дня, сьомого місяця, дівчата збираються разом, щоб поляцувати ціоко та попросити для себе різних планів і вталок вийти заміж. А що це за п'ять маленьких фігурок, які тримає в руках ця жінка? Вони дуже схожі на наші сучасні іграшки ручної роботи за часів, нас, сон, як зображено на картині, люди, приглашали всіх ляльок, твердиму, невридуму, пісову на кожне свято чиші. Це був ритуал, під час якого дівчата попросили опохити дітей і щастя. Через зналися ви більше про китайські день святу Ховарендина через ці стародавні кардини. У наш час люди, висловлюючи своє кухання, опріш безпосередній спосіб. Надисилаючи квіти, дивляються фільми, вечеряючи разом і ходячи шопінгом. А як ви святкуєте день святу Ховарендина у вашій країні?